Невже супергеройські фільми відживають своє, чи то глядач став надто прискіпливим? З вами CINEMAIS, і це короткий відгук на фільм «Мадам Павутина». Я обожнюю супергеройські фільми ще відтоді, як павуком був Тобі Магуайр. А це, я вам скажу, нічогенький такий термін – двадцять два роки, аж не віриться. Але менше з тим. Тераріум від Sony просто розгромили критики. І я буду однією з тих, кому він також не прийшовся до душі. Звісно, перша претензія до графіки, яка виглядала абсолютно нереалістичною. Нам зовсім не розкрили життя і мотиви головного антагоніста, а сценарій виявився дуже поверхневим. А якщо ви шукаєте переваги, через які вам потрібно подивитись цей фільм, то це, звісно, прекрасні Дакота Джонсон та Сідні Свіні. На екрані вони чудово втілили своїх персонажів. А зовсім скоро Sony нас потішить Крейвеном-мисливцем з Аароном Тейлором Джонсоном. І схрестімо пальчики, щоб це було добре. І не забудьте підписатися на наш блог, у нас багато цікавого про кіно і трішки більше.